Тепер дуже цікава інформація, особливо для дів. Розхід палива по місту фактично в мене виходить близько 6 літрів. По трасі я її особисто гнав з Луцька сюди, і в мене вийшов розхід 4,5 літри. Клас. Отож, давайте порахуємо на фактичному прикладі. Дорога з Києва до Львова приблизно 550 кілометрів. Якщо помножити на розхід 4,5 літри, це виходить приблизно 1500 гривень. Квиток на автобус з Києва до Львова буде коштувати близько 1000 гривень. Тобто, якщо ви їдете удвох, то вам вигідніше їздити машиною. Тому, хто дуже часто відвідує якісь інші міста, часто, можливо, в... Забув слово. Та не путешествие. У відрядженнях, якщо часто, то ця машина вам дуже класно підходить, особливо для траси. Розхід мінімальний і вона надійна, тобто ти не будеш думати, що ти станеш десь посеред траси, і все, на цьому твоя подорож закінчилась.